Вітаю вас, шановні учні та учениці! Мене звати Анастасія Ротозей, і це урок фізики. На попередньому уроці ми зробили висновок, що природа світла є доволі складною. В одних умовах світло виявляє властивості електромагнітної хвилі, а в інших – корпускул, як схематично зображено на екрані. Нагадаємо, що властивість природи, яка полягає в тому, що кожний окремий квант світла поводиться як частинка, а сукупність квантів поводиться як хвиля, називається корпускулярно-хвильовим дуалізмом. У стрункій будівлі фізики позаминулого століття було одне не до кінця з'ясоване теоретичне припущення. Під час дослідження випромінювання різних нагрітих тіл науковці помітили, що створені ними теорії мають розбіжності з реальністю. Із теорії випливало, що нагріте абсолютно чорне тіло має випромінювати нескінченно велику кількість енергії. А це неможливо. Восени тисяча дев'ятсотого року, зіставивши всі відомі на той час результати досліджень, уже відомий нам німецький фізик Макс Планк нарешті встановив формулу, яка повністю відповідала експериментальним кривим. Точніше, вчений цю формулу просто вгадав. Він так і не зміг її вивести, спираючись на закони класичної електродинаміки Максвелла. Тому Планк був змушений висунути гіпотезу, яка суперечила класичним уявленням про природу світла. Планк зробив геніальне припущення. Воно здавалося навіть штучним, але відразу дало змогу вирішити проблему, принаймні на папері. Знаючи, що поглинання і випромінювання світлових хвиль відбувається неперервно, вчений припустив, що енергія випромінювання, яку віддає нагріте тіло, випромінюється не суцільним потоком, а порціями, яким Планк дав назву кванти. За гіпотезою Планка йдеться: випромінювання електромагнітних хвиль атомами і молекулами речовини відбувається не безперервно, а дискретно, тобто окремими порціями, енергія є кожної з яких прямо пропорційна частоті випромінювання ню. Енергія кванта пропорційна частоті випромінювання Е дорівнює H ню, де Е – це енергія, ню – частота випромінювання, H – стала Планка, коефіцієнт пропорційності. Стала Планка – це одна з основних констант сучасної фізики. Вона описує базис нашого світу. Чисельно ця константа дорівнює шість цілих шістдесят три сотих помножити на десять у мінус тридцять четвертій степені джоуль помножений на секунду.
Спробуймо разом розв'язати типову задачу, застосувавши формулу Планка. Е дорівнює H ню. Оскільки частота випромінювання дорівнює відношенню С на лямбду, то Е дорівнює добутку H C поділених на лямбду. Із останньої формули випливає, що зі зменшенням довжини хвилі зростає величина кванта або енергія кванта. Очевидно, що окремий квант має вкрай малу енергію. Не дивно, що у великих кількостях енергії її дискретна природа непомітна, оскільки невелика зміна кількості квантів виявляється замалою. Загальну енергію, що випромінює джерело світла, можна розрахувати за формулою Е дорівнює N H ню, де N – це кількість квантів. Умова задачі така. Тіло падає з висоти один сантиметр. Маса тіла один грам. Якщо прийняти, що енергія, набута тілом під час падіння, випромінюється у вигляді жовтого світла, лямбда дорівнює шістсот нанометрів, то скільки при цьому буде випущено квантів? На екрані розміщено схематичний малюнок до задачі. Занотуємо скорочену умову задачі та переведемо числові величини в розмірність Сі – міжнародну систему одиниць. Дано М дорівнює один грам, L дорівнює один сантиметр, лямбда дорівнює шістсот нанометрів. Знайдемо N – кількість випущених квантів. Розв'язання. З одного боку Е дорівнює М Ж Л – потенціальна енергія піднятого тіла. З іншого боку Е дорівнює Н H ню – енергія, що її випромінює падаюче тіло. Отже, можемо прирівняти праві частини двох виразів. М Ж Л дорівнює Н H ню. Нагадаємо, що частоту випромінювання можемо обрахувати за формулою ню дорівнює відношенню С на лямбду. Підставимо її у попередній вираз і отримуємо, що М Ж Л дорівнює добутку N H C поділених на лямбду. Виразимо формулу для знаходження кількості випущених квантів N. N дорівнює добуток М Ж Л лямбда поділених на H C. H – це стала Планка, що дорівнює шість цілих шістдесят три сотих помножити на десять у мінус тридцять четвертій степені джоуль помножене на секунду. С – це швидкість поширення світла у вакуумі, що дорівнює три помножити на десять у восьмій степені метр на секунду. Ж – це прискорення вільного падіння тіла. Підставивши відповідні числові вирази у формулу, отримуємо, що кількість випущених квантів N дорівнює три помножити на десять у чотирнадцятій степені.
Перевіримо розмірність одиниць. Врахуємо, що один джоуль дорівнює один ньютон помножити на один метр. Працюючи над моделлю випромінювання абсолютно чорного тіла, Планк доволі часто говорив: або те, що я роблю, це абсолютна нісенітниця, або найбільше відкриття у фізиці з часів Ньютона. Нагадаємо, що абсолютно чорним тілом називають фізичну модель тіла, яке повністю поглинає будь-яке випромінювання, що падає на нього. Вченого не влаштовувало, що хвилі поширюються порціями, квантами. Йому вдалося підігнати формулу до реальності, але за змістом вийшли незрозумілі уривки хвиль та порції випромінювання. Через певний час теорія Планка зазнала удару з боку Ейнштейна. Але про це ви дізнаєтесь уже наступного уроку. До зустрічі!